Це життя подароване нам з Його рук пресвятих. І у вічність з собою, на жаль, не візьмемо нічого. Все набуте залишиться тут, на просторах земних. А літа, як туман, блискавично і стрімко минають, ще недавно були молоді, повні запалу й сил, а з роками болячки всякі весь час дошкуляють. Слабне вітер попутний для наших життєвих вітрил. А буває і так, що наш вік може вмить перерватись. Вранці проснувся, по обіді помер, і тебе вже нема. Як важливо нам, друзі, завчасно усім готуватись, щоб життя не було на землі цій прожито дарма. Ми від смерті на крок, на маленьку тонку волосинку, як потрібно нам цей час швидкоплинний завжди цінувати. Кожен день, кожну мить і кожнісіньку навіть хвилинку дорожити життям і дарма його не марнувати, при житті шанувати батьків, чоловіка чи жінку, ніжне слово сказати, обняти, не нести образ, принести комусь квіти в дарунок, любові жаринку, просто так, в будній день, поки у запасі ще є час. Дорожімо близькими, ріднею, не завжди так буде, бо колись востаннє зустрінемось тут на землі. Перерветься життя, і доведеться глибоко відчути біль розлуки гірку і страждання душі немалі. Тоді пізно приносити буде дарунки і квіти, лити сльози, жаліти й любов виявляти свою. Треба зараз, сьогодні теплом свого серця зігріти і сказати сердечно, як дуже я тебе люблю. Мені шкода людей, що не мають назустріч надії, хто без Бога прожив і спасіння душі не шукав, смерть для них катастрофа страшна, непоправна подія, не повернеш нічого уже, скільки б ти не ридав. Як щасливі блаженні ті, що Христа полюбили, не страшна їм кончина, вона перехід у життя. Їх у брами небесні у вічні оселі впустили, і голос Божий сказав: «Увійди, моє рідне дитя». Ми живемо на землі сьогодні по милості Божій. Дорожімо життям, бо дається нам всім тільки раз, і у кожен момент вмить воно перерватись може. Тож цінуймо відведений Богом дарований час. Амінь.